Hallo zusammen! Всім привіт! Сьогодні на цьому уроці ми роздивимося, що таке Relativsatz. Relativsatz – це відносне підрядне речення. Дієслова в таких реченнях стоять наприкінці. Relativsatz починається з відносного займенника, з німецької Relativpronomen der, die або das. Тобто такі слова, як які, яка, яке або який. Тобто за допомогою таких займенників можна поєднати підрядну частину речення з головною у складному реченні. Відносний займенник Relativpronomen буде виглядати в реченні як артикль. Давайте розглянемо приклад. Das ist das Buch, das ich lese. Це книга, яку я читаю. Яку в цьому випадку буде Relativpronomen або відносним займенником. Ще треба запам'ятати, що відносні займенники узгоджуються у роді – чоловічий, жіночий, середній рід, у числі однина або множина, і змінюють свою форму залежно від відмінка – називний, родовий, давальний та знахідний. Давайте розглянемо таблицю відмінків. Наприклад, zum Beispiel, das ist die Tasche, die ich gekauft habe. Це сумка, яку я купила. Die в цьому випадку буде Relativpronomen, тобто відносним займенником. Розглянемо ще один приклад. Das ist die Frau, die ich kennengelernt habe. Die у цьому випадку також буде Relativpronomen або відносним займенником. Треба запам'ятати, що відносний займенник зазвичай виглядає як означений артикль. Але у множині родового та давального відмінків має іншу форму. Ще один важливий момент, на який треба звернути увагу. У реченнях, які починаються з відносних займенників, дієслово завжди стоятиме наприкінці. Die Frau, die ich kenne. Жінка, яку я знаю. Яку в цьому випадку буде Relativpronomen. Das Mädchen, dessen Eltern ich kenne. Дівчина, батьків якої я знаю.
Dessen або якої в цьому випадку буде Relativpronomen. Die Leute, denen wir geholfen haben. Люди, яким ми допомогли. Denen або яким у цьому випадку буде Relativpronomen. Розглянемо, як взаємодіє займенник з прийменником. У нас є два головних речення. Перше речення. Der Mann liest die Zeitung. Людина читає газету. Друге речення. Mit dem Mann bin ich früher zur Schule gegangen. З цією людиною раніше я ходила до школи. Слово «людина» зустрічається в обох основних реченнях. Якщо вилучити його в другому головному реченні, то залишиться прийменник mit і артикль dem. Перед займенником dem буде стояти прийменник mit. І дієслово ставиться наприкінці речення. Наприклад, Der Mann, mit dem ich früher zur Schule gegangen bin, liest die Zeitung. Розглянемо ще один приклад з прийменником. Der Mann, von dem ich dir erzählt habe. Der змінюється на dem. Die Frau, von der ich dir erzählt habe. Die змінюється на der у давальному відмінку. Das Kind, von dem ich dir erzählt habe. Das змінюється на dem у давальному відмінку. І множина die Männer, von denen ich dir erzählt habe. Die змінюється на denen у давальному відмінку. Любі друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте вподобайку. І до наступних зустрічей. Bis bald!